Вітаю! Мене звати Тетянка. Я дуже люблю чепуритися, вдягати гарні плаття, розчісувати волосся та грати зі своїм другом Богданчиком. Зараз я вас познайомлю. А ось і він, Богдан. Що з тобою сталося? Діти, скажіть мені, чим відрізняється хлопчик та дівчинка? Так, дівчинка чиста та охайна, а хлопчик брудний. В нього брудний одяг, обличчя. Що йому потрібно зробити? Я знаю, йому потрібно вмитися, помити руки та одягнути чистий одяг. Так, ми згодні з тобою. Ну що ж, а що потрібно Богдану для того, щоб стати чистим? Розгляньте предмети на екрані та назвіть лише ті, які потрібні нашому Богданчику для того, щоб стати чистим. Це мило, рушник, гребінець, шампунь, зубна щітка. Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла. Ці речі ми називаємо предмети гігієни. Повторіть, будь ласка. А де живуть предмети гігієни? У ванній кімнаті. Я впевнена, ви багато знаєте про предмети гігієни, тож давайте їх опишемо. Починаємо гру.
Що це? Мило. А мило яке? Кругле, жовте, духмяне, туалетне, нове. Далі. Що це? Рушничок. Рушничок який? М'який, пухнастий, синій, чистий, бавовняний, невеличкий. Молодці. Далі. Що це? Зубна щітка. А вона яка? Маленька, зелена, цупка, міцна, гарна. Молодці. Далі. Що це? Мочалка. А мочалка яка? М'яка, кругла, червона, поролонова.
І останній предмет. Що це? Гребінець. Він який? Дерев'яний, коричневий, зубчастий, зручний. Молодці! Всі предмети гігієни назвали ми.
Дітки, а ви знаєте, що роблять предмети гігієни? Так? А давайте перевіримо. Мило що робить? Мило миє руки, піниться. Зубна щітка що робить? Зубна щітка чистить зуби. Гребінець що робить? Гребінець розчісує волосся. Рушничок що робить? Рушничок витирає. Богданчику, я пропоную тобі пограти у гру. Що ти будеш робити у ванній кімнаті? Я буду запитувати, а ти відповідай. А ви, дітки, допомагайте. Я вмиваюся, а ти що будеш робити? Я буду вмиватися. Я витираюся, а ти що будеш робити? Я буду витиратися. Я розчісуюсь, а ти що будеш робити? Я буду розчісуватися. Дуже гарно. Дякую вам, дітки, за допомогу. Ну що ж, починаю вмиватися та витиратися. Друзі, дякую вам за такі цікаві розповіді про предмети гігієни. Тепер я буду користуватися ними щодня. Богдан, який ти чистий та чепурний, я дуже рада. Пішли гратися. На все добре, малята. До побачення!